Мир вам, брати і сестри. Подяка Богу за те, що Він допоміг нам тут зібратися сьогодні, вивчати святі слова. Подяка Йому за цю гарну погодку, хоч нам і приходиться включати кондиціонери через те, що дуже жарко, але дійсно дуже чудова погода, сонячна. І, ви знаєте, Господь любить нас і огортає нас своєю милістю. Скажіть, на яких двох заповідях тримається весь закон і пророки? Перша. Давайте голосно, перша. Возлюби Бога твоєго. І друга – ближнього. Дійсно, на цих двох заповідях тримається, як описано, весь закон і пророки. А яке ж ключове слово у цих істинах? Любов. Любов, подяка, дійсно. Господь огортає нас любов'ю. Що ж таке любов? Ви знаєте, Вікіпедія пише, що це почуття глибокої сердечної прихильності. Тобто це не просто слово, не просто тезис, це почуття, глибоке почуття, яке проникає глибоко у наше серце <clears throat> і наповняє нашу душу. Та яка ж буває любов? Я розділяю такі три види любові, про які ми з вами сьогодні поговоримо. Але будемо говорити на прикладах. Перший приклад записаний у книзі «Буття», 29 главі, 18 та 20 вірш. Це є перший приклад любові. Може, хтось хоче зачитати. Буття, 29 глава, 18 та 20 вірш. З підняттям руки, будь ласка, брат Юрій. 18 і 20, 19 оминаємо.
И Иаков полюбил Рахиль и сказал: «Я буду служить тебе 7 лет за Рахиль, младшую дочь твою». И служил Иаков за Рахиль 7 лет, и они показались ему как несколько дней, потому что он любил ее.
Подяка. 7 років. Брати, ви служили б за свою жінку 7 років? Знаєте, це він працював кожен день, 7 років підряд. Підказують мені цікаву інформацію, але це трошки пізніше. 7 років він служив за свою жінку. І це є перший вид любові. Любов між жінкою і чоловіком. Це таке установлення, яке було дано ще в раю, і це установлення було одним із двох, яке було винесено із рая і залишилось з нами по сьогоднішній день. Тобто брак. Любов між чоловіком і жінкою.
Це така ніжність, тепло, ухажування, єдність сердець і так далі. Та що ж було у нас далі по цій історії? Хто пам'ятає? Дітки, може, давайте, я дорослі пам'ятаю. Дітки, що ж було далі в цій історії із Яковом і Рахіллю, коли він 7 років прослужив? Хто пам'ятає? Сашка, пам'ятаєш?
Був обманутий, дав йому другу.
Так, Лаван дав йому іншу жінку. Він зрозумів це все на другий день уже і сказав Лавану: «Що ж ти зробив? Я 7 років служив за неї». Та Лаван що йому сказав? Треба прослужити ще 7. Там далі у віршах описується, у цій же главі, 27 та 30 вірші. Але ви знаєте, і ці 7 років він не відчув так само, як і перші 7 років. Тобто, як нам перші підказували, 14 років він служив за свою жінку Рахіль.
Ні. 7 годів та й тиждень.
7 годів і тиждень, так. І потім ще 7 років. До речі, на івриті, тобто на оригіналі Біблії, є таке слово, яке звучить «ехад». Коли описується у Битії про єднання чоловіка і жінки, як двох сердець, використовується слово «ехад». Так само і коли описується про єднання Бога Отця і Бога Сина, теж використовується це слово «ехад». Настільки це сильна річ. Оця любов. Це був перший вид. А зараз другий вид любові, записаний у другій книзі Царств, 1 глава, 26 вірш. Може, навіть хтось пам'ятає, хто іслідує історію біблійну. Друга книга Царств, 1 глава, 26 вірш. Хто може зачитати? Будь ласка.
Скорблю я о тебе, брат мой Ионафан. Ты был очень дорог для меня. Любовь твоя была для меня превыше любви женской.
Подяка. Це є другий вид любові, любов між нами, між братами та сестрами. Я думаю, всі гарно знають цю історію про Іонафана та Давида, про їхню дружбу за все життя. Навіть, як цікаво написано, превыше любви женской. Ви знаєте, це любов, яка веде нас до єднання. До єднання як братів та сестер, як синів і дочерей Господніх. У 1 Петра, 4 главі, 8 вірші записані такі слова: «Передусім же майте щиру любов один до одного, бо любов покриває безліч гріхів». Тобто, уявляєте, любов – це средство, яке перекриває всі гріхи, яке возводить нас вище, ближче до Бога. І навіть коли ми проявляємо любов один до одного, ми стаємо ближче до Бога.
Якщо у нас не буде цієї любові, не буде цього єднання у церкві, навіть не тільки у церкві, а загалом, тоді Дух Святий не зійде на землю, і тим самим ми тільки відкладаємо прихід Христа другий на цю землю. А зараз поговоримо про третій вид любові. Я думаю, це відомий для нас вид любові. Любов між нами та Богом. Це є самий совершенний вид любові. Цю любов Господь проявляє для нас. У біблійському коментарі, 5 томі, 1126 сторінка, записані такі слова. Иисус воспринял человеческую природу, чтобы открыть человеку чистую, неэгоистичную любовь, чтобы научить нас, как любить друг друга. Тобто ми проговорили про такі два види любові, які являються егоїстичними, виходячи з цього. Тут, на землі, вони у нас являються егоїстичними. У нас є свої наміри, у нас є свої принципи, гордість і тому подібне. А ця любов є совершенна, якій Ісус може нас навчити. А чому ця любов совершенна? Це ми поговоримо трошки пізніше. Так само у біблійському коментарі, 5 томі, на 1086 сторінці записані такі слова. «Каждый цветок выражает любовь. Великий художник обращает наше внимание на бездушные полевые цветы, на прекрасные оттенки и чудное разнообразие теней, которыми обладает цветок. Так Бог открывает свое мастерство и заботу. Этим Он показывает великую любовь, которую Он питает к каждому человеческому существу. Каждый цветок является выражением любви Божьей». Навколо нас прекрасна територія дому молитви. Там, де у нас газон, ростуть квіти. Маленькі квіти, яких дуже багато, маленькі ромашки. Уявляєте, і кожна ця квітка росте і свідчить нам про любов Божу кожному з нас індивідуально. Тобто не загалом в общому, а кожному індивідуально ця квітка свідчить про любов. Все це дихає і живе любов'ю Творця. Як думаєте, що було би, якби у Ісуса охолонула любов хоча б на мить, на пару секунд? Так, ми б загинули. Дійсно, як часто буває, коли ми у наших відносинах між собою щось не поділимо, коли ми там щось споримо, щось, якийсь у нас егоїзм проявляється, якась злость, у нас охолоне на секундочку любов, на пару, може, там хвилин або в кого як. Що тоді стається? Так неприємно, така тяжесть на душі. Але потім ми миримося і все проходить. А якщо б любов Бога охолонула хоча б на пару секунд, ми б всі загинули, все, що кругом нас є. Всі ці прекрасні гори, ліси, квіти, все, що наповнене Божою любов'ю, все б загинуло. Тобто, наскільки це совершенна любов Божа, що вона навіть на секунду не охладіває до нас, хоча ми так часто даємо йому повод нас не любити, ми грішимо постійно, поступаємо неправедно.
Але Він все одно нас любить. 1 Івана 3:16. Любов пізнали ми з того, що Він поклав за нас душу свою, і ми повинні класти душі свої за братів. Тобто, як нам проявляти цю любов? Істинну і совершенну. Тоді, коли у нас буде такий дух, що ми зможемо покласти душі свої за своїх братів. Але чи є у нас так зараз на самому ділі? Зазвичай у нас як прийнято? Навіщо дарити любов людині, яка її не цінить, правда? Тобто у нас є своє почуття, своя любов, ми даримо її людині, а вона не цінить ці почуття, вона ними нехтує. І що ми тоді робимо? Ми тоді уходимо. Тому що, як кажуть, це як будто би топка. Вкладаєш дрова, а воно просто все прогорає і нічого з цього немає. Та ви знаєте, Господь любить нас навіть попри це. Адже Він вкладає в нас свою любов, а ми часто не віддаємо Йому її також. Тобто ми не проявляємо тої любові по відношенню до Нього, а Він до нас проявляє і не перестає проявляти. В тому, що ми дихаємо, живемо, починаючи від самого малого і закінчуючи самим великим. І по нашій гріховній природі ми не можемо оцінити ту любов. Дійсно, у нас не вистачає сил. Та для цього нам треба доручитися в руки Господні, щоб ми розуміли це, щоб Він відкрив нам ту любов. Він і так її відкриває нам, але щоб Він допоміг нам її зрозуміти. Цю істинну любов, яку Він проявляє до нас. Також є ще один вид любові. Це є книга Откровення, 2 глава, 4 вірш. Я би хотів, щоб хтось зачитав. Откровення, 2 глава, 4 вірш. Хто може зачитати? Будь ласка, брат Михайло.
Но имею против тебя то, что ты оставил первую любовь твою.
Подяка. Що ж це за перша любов така? Сама остання книга Біблії нам описує про першу любов. Хто знає, що за любов це?
То была апостольська церковь, це була перша любов. А вся церковь оставила ту любов.
Так, дійсно, це любов до церкви. Матвій у 24 главі 12 вірші описує, що по причині множення беззаконня в багатьох охолонула любов. Тобто перша наша любов – це церква. Також тут ми можемо проявляти любов, любов до Христа, любов до Його закону. І ця любов, вона теж є однією з важливих складових для нас. Як часто стається, коли людина залишає церкву, залишає ту першу любов і Що ж тоді происходить, коли вона це залишає? Вона стає холодною, черствою. Це впливає на всі сфери її життя, а також на всі сфери проявлення любові. Та як сказати, не тільки тоді, коли людина уходить з церкви, це проявляється, а навіть тут, будучи тут, всередині церкви, як писав Матвій, по причині множення беззаконня, ми можемо допустити те, що у нас охолоне ця любов. Хоч ми і тут, фізично ми тут знаходимося, слухаємо, вивчаємо Слово Боже, але в нас може охолонути ця любов. Давайте будемо докладати всі зусилля для того, щоб вона не охолонула, щоб вона завжди була у гарячому стані, а не в теплому. Дуже є цікава цитата з п'ятого тому біблійського коментаря. Це дуже цікава книга, яка описує дуже багато про любов. 1140 сторінка. Любовь – постоянная сила. Иисус сказал: «Любите друг друга, как я возлюбил вас». Любовь не просто порыв, временное чувство, зависящее от обстоятельств. Это живой принцип, постоянная сила. Душа, питаемая потоками чистой любви, которые текут из сердца Христа, как и никогда не иссякающий источник. О, как посредством такого общения оживляется сердце, облагораживаются его побуждения, становится более глубоким его чувство. Когда дети Божьи воспитываются и исправляются под влиянием Святого Духа, они будут любить друг друга искренно, неподдельно, беспристрастно и нелицемерно. И все это потому, что сердце находится в любви с Иисусом. Наша любовь друг к другу исходит из нашего общего отношения к Богу. Мы являемся одной семьей. Мы любим друг друга так, как Он любит нас. Сравнивая эту истинную, освященную, дисциплинированную любовь с внешней вежливостью мира, бессмысленным выражением неумеренной дружбы, между ними разница, как между мякиной и пшеницей. Тобто любов – це не тільки почуття, не тільки про гарний настрій, про якийсь підрив емоцій, це дисципліна в першу чергу, яка не міняється із дня в день, це принцип, який ми приміняємо в своєму житті. Сьогодні ви вибираєте любити вашого брата, любити вашу сестру, любити вашу жінку. Тобто не може бути так, що сьогодні ви любите, завтра не любите. Це принцип. Або є, або не є. Із цих усіх видів, що ми з вами проговорили, чи є тут сильніша або слабша любов? Тобто, чи можете ви сказати, що любов до моєї жінки сильніша, ніж любов до мого брата? Чи можемо ми так сказати? Можемо? А у кого ще є які версії?
Правильно, сестра Ніна. Я згоден з вашою думкою. Не можна сказати, що вона сильніша, але можна сказати, що вона різна. Любов у сім'ї ми проявляємо по одному. Любов до братів, до сестер по-другому. Любов до окружаючих нас людей також по-другому. Любов до церкви ми теж проявляємо по-другому. Але вона має бути сильною в усіх сферах. Просто різною. Як же нам з вами розвинути цю любов? Знаєте, колись ми були в таборі 2 роки назад, брат Максим Калінін за костром вечором проводив нам дуже цікаву тему і рекомендував нам на все життя запам'ятати одну главу з цікавої книги. 1 Коринфянам, 13 глава, з 4 по 8 вірш. Хто може встати і чітко, виразно прочитати це? Це є взірець, на який ми маємо взирати. Будь ласка, сестра Оксана. 1 Коринфянам, 13 глава, 4 по 8 вірш. 13 глава, 4 по 8 вірш.
Любовь долготерпит, милосердствует, любовь не завидует, любовь не превозносится, не гордится, не бесчинствует, не ищет своего, не раздражается, не мыслит зла, не радуется неправде, а сорадуется истине, всё покрывает, всему верит, всего надеется, всё переносит. Любовь никогда не перестанет, хотя и пророчества прекратятся, и языки умолкнут, и знание упразднится.
Подяка. Як багато якостей, правда? Але вони всі доповнюються, вони всі доповнюють один одного і зиждуться, так би мовити, всі на одному законі, який ми читали з вами у першому посланні Івана, 3 главі, 16 вірші. І ми повинні класти душі свої за братів. Чи був такий дух, ми сьогодні з вами вивчали на уроках ситуацію апостолів перед Пасхою. Чи був у них такий дух під час обряду ногоомовення покласти душі свої один за одного? Не було. Дійсно. Тоді між ними царило первенство. Хто буде старший? Хіба я маю вмити йому ноги? Чому не він мені? І ви знаєте, цим самим ми нарушаємо весь закон Божий. Цим егоїзмом ми розрушаємо все основання. І далі на цьому вже нічого не построїться. Нам потрібна любов. Нам не потрібні дискусії, спори, любопрення, як ми сьогодні вивчали. Нам потрібна любов. Любов один між одним, любов як у церкві, любов загалом. Минулого тижня ми вивчали Вісник Реформації, який називався «Останнє підкріплення від Бога», «Останнє підкріплення», в якому говорилося про те, що нам потрібен дух єдності в церкві для того, щоб прискорити пришестя Ісуса і злиття Духа Святого на цю землю. Та ви знаєте, коли немає духа любві, коли немає єдності, то немає куди прийти. І це дуже страшно. Нам треба старатися всіма силами цього уникнути, докласти зусиль, не просто, як би це не звучало, не просто помолитися і забути, підкріпляти свою молитву кожен день діями. Зранку помолились, за день проявляємо на прикладі свою любов один до одного, до всіх, незалежно до кого, до всіх проявляємо свою любов. В кінці хочу дати цікаве домашнє завдання для тих, хто вивчає Слово Боже, хто хоче вивчати. Питання звучить так. Запам'ятайте, в якій книзі Біблії чотири глави підряд упоминається про любов? Яка це книга? Чотири глави підряд. Підряд. Не розбросано по книзі, а підряд говориться про любов. Яка це книга Біблії? Не мусите. Перше Івана. Все, домашнє завдання закінчилось. Брат Василь відповів нам уже. Дійсно, це книга «Перше послання Івана». Там чотири глави, друга, третя, четверта і п'ята, якщо добре пам'ятаю, упоминається про любов. Давайте з вами будемо молитись і просити у Бога сил, щоб ми могли проявляти любов один до одного, щоб Він дарує нам цю любов, щоб ми могли її восприйняти, щоб ми не просто забували про це, а щоб завжди про це пам'ятали. Важливо бути на зв'язку з Богом 24 на 7, тримати це в думках. Адже коли ми втрачаємо хоч на мить зв'язок, ми уходимо дуже далеко. Сатана працює, сатана біля нас постійно. Він не тіряє жодної можливості, щоб ми ухилилися від цього. Тому давайте будемо просити у Бога сил, щоб Він допомагав нам уникати цього і проявляти любов один до одного. А йому хай буде честь і слава. Амінь.